Дорогі друзі, вітаю вас в наших коучинг-розборах з Аллою Задніпровською. Мене звати Ігор, я коуч, Алла Заднепровська, коуч перших осіб та засновниця міжнародної інтегральної, моєї улюбленої міжнародної інтегральної коучинг-школи. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі.
І переходимо відразу до наших коучинг-розборів, щоб встигнути всебічно їх розібрати. Ось такий запит. Думаю, що багатьом нашим глядачам буде він корисний. Часто погоджуюся допомагати друзям, навіть коли це заважає моїм власним справам. Наприклад, минулого тижня я пропустив важливу зустріч, бо допомагав знайомій з переїздом. Як встановити межі, щоб не почуватися використаним?
Так, цікаво закрутила людина, да? Цікаво закрутила. Сам же погоджується, а потім каже, що його хтось використав. Ну, добре. Я б запитала все ж таки, як ви зрозумієте, що межі, які ви бажаєте встановити, є?
Так, цікаво, да?
Це питання допомагає все ж таки сформулювати ціль, бо вона, ну, начебто є, але трошки відповідальність, вона, ну, знаєш, в повітрі десь, вона не в людини. Ну, якщо чесно, ну, я ж це, пам'ятайте, я працюю на дві аудиторії, і на тих, хто вже коучі, і кажу, які питання задавати, і на тих, хто працює з цими розборами, просто як люди, та?
Мгм.
Просто щоб ми розкривали межі своїх якихось уявлень, того, у що ми віримо, чи там як побудований світ для кожного з нас.
Так.
Тому ділюся. І ну, тут начебто зрозуміло, не хочеш почуватися використаним, ну, скажи людині ні. Бо в тебе важлива зустріч. Все. В чому справа? Можливо, навіть я не знаю, яка людина, дивлячись, яка людина, я б так і сказала. Для мене це виглядає так, а для вас. І це така провокація. Ну, в чому тут питання? Ну, скажи, що ти не можеш. І ось тут було б, ну, щось, да, там, йорзання якесь. Бо виглядає, що це просто, але багато людей не можуть сказати ні. Причини, да, це такий психологічний захист. Причини бути хорошим хоче людина для всіх. Він забуває, що в цих всіх він не включив себе.
Бо він хороший для всіх, крім себе. Бо себе він обдурив. <clears throat> Потім, можливо, людина боїться, як кажуть, боїться обідати, господи, забула слово, образити іншу людину своєю відмовою.
Образити.
От я скажу, но там також в підґрунті страх втратити людей там, бути в їхньому вигляді не дуже там гарним, чуйним і ще якимось.
Мгм.
Це головний страх бути неприйнятим. Це потреба людини бути причетним до зграї якоїсь. Це такий страх відкинутості, що тебе відкинуть і ти залишишся сам <clears throat> в основі цього.
Мгм.
Але це я з вами так розмовляю, що б я робила з клієнтом, точно б або спровокувала б таким чином, або б запитала дійсно про, як зрозуміє, що ці межі є. І, можливо, він скаже, я скажу ні. Так, і тоді як виглядає найкращий результат того, що ви хочете там в цій розмові? Можна вже так запитати, бо можна запитати ще, і що буде, коли ви навчитесь говорити ні? Як це вплине на ваше життя? Як це вплине на вас? Що тоді? А якщо подивитись на вашу діяльність, вашу сім'ю, от щоб по сферах життя також продивився, і там точно сидить мотивація все ж таки це зробити. І тоді вже йти в дослідництво, що там і як, ну точно на оцей страх ми наштовхнемося, що людина хоче бути хорошою, з ким вона розмовляє.
Так, ну я, може, додам аргументів, тут їх нема, але, як на мене, в багатьох випадках дискомфорт у людей, які не можуть відмовити, дискомфорт з'являється тоді, коли вже конфлікт між людьми, які претендують на цю допомогу, відбувається. Тобто там, між дружиною там, і друзями, між родиною там, і дружиною. Да? І тоді ніби все добре, якби не було цих конфліктів, да? Що треба всім вгодити, то може було би все добре. І як тоді, коли треба задовольнити і дружину, і друзів, і родину, і родичів, і всіх? Як тут бути?
Якщо б в мене так прямо от так стояло питання, я б сказала, а себе?
Так.
А з кого б ви почали задовольняти?
Так.
І це також, знову ж таки, дивись, в основі, хто стоїть на першому місці в житті цієї людини, чи третьої особи, чи вона сама.
Я думаю, там така черга людей, що людина для себе вже на останніх місцях.
Так, там багато, так, там багато.
Да.
Ну дивись, і ще тут що в основі. У мене колись, я таку навіть статтю написала, зараз, «Любити чи купити?» Отак вона називається. «Любити чи купити».
Так.
Ми дійсно, ну, наприклад, коли ти я б запитувала, запитання давай для коучів, запитання, які можна задавати, з якою метою і наміром ви беретесь допомагати? От, наприклад, вчора, як ви кажете, який намір у вас був? Тільки чесно.
Так.
Яка потреба там стояла?
Так.
Якщо у вас своя зустріч, і ось тут людина, яка потреба? Якщо ти щиро допомагаєш, ти не виставляєш претензії.
Так.
А якщо ти чесно дивишся і кажеш, я це хотів зробити, щоб мені подякували, і щоб... А потім людина виставляє претензії. Я ж тобі тоді поміг. І навіть на зустріч не пішов або не пішла. А ти, тра-та-та, такий-сякий, зараз не можеш навіть оцього мені зробити. То це тоді купити, купувати щось. То ти від любові, від щирості це робиш, чи ти хочеш якогось обміну? І якщо, дивись, немає нічого поганого. Хочеш обміну? Скажи про це. Не кажи, що ти допомагаєш. Скажи, ось дивись, я зараз, у мене маю зустріч. Я можу це зробити і прошу тебе оце. Ну скажи прямо. А ми ж начебто допомагаємо, а тут тримаємо. А потім я буду мати... Ні, так воно не працює. Колись я також почула від людини, коли кажу, ну дивись, я ж і так, і так, мені кажуть, то це ж був твій вибір.
Так.
Вау! Мені прям як це інсайт прям в лоб. Якщо це, я б ну, до клієнта зараз звертаюсь, якщо це був ваш вибір, можна запитати було, а чий це був вибір вчора? Не йти на свою зустріч, а допомогти. Як пов'язано це з висловом вашим бути використаним?
Мгм.
Хто зробив вибір? І тут також людина от може побачити, я зробила вибір, а звідки ж в мене це почуття? Хто вас використав вчора? Яким чином? Якщо людина попросила, а ви погодились.
Розкажіть, як це відбувається, це використання. От якщо б я сказала, маю зустріч, а мене зв'язали, притягнули, наставили на мене пістолет і сказали, роби оце, то да, використали по повній програмі. А коли я сама з доброї волі, да, там подумки, в мене ж зустріч, а роблю, то це мій вибір, моя відповідальність, і тоді інша людина вам нічого не повинна. Вона вам може подякувати, але вона вам не повинна те, що ви там собі намотали вже в думках. Як борг такий, начебто, знаєте, ага, я тобі оце, то я вже чекаю, коли ти мені оце. Ні, друзі, ми так не думаємо. Але це підсвідомо є. Якщо ви дійсно роздратовані на відмову людини, якій ви допомогли, то ви так думали. Ви просто, не признаєте собі, що у вас був такий намір щось дати, щоб потім забрати. Ось така глибока якась розмова вийшла, начебто з такого запиту.
Я ще уточню, у нас колись був з вами ефір стосовно грошового мислення, і ви казали, що вміння говорити «ні» – це одна з складових, да, важливих для цього. Але перед тим, як ви відповісте на це питання, поділіться, чи вас хтось буде використовувати цього тижня, чи ви когось, і які у вас плани на поточний тиждень?
<clears throat> Ти знаєш, у нас все по любові. З тими, з ким я і працюю, і живу, і хто приходить до мене навчатися. І як це, вони добровільно віддаються в мої руки і кажуть, Алла,
А потім ходять до коучів і кажуть, що мене використовують.
да-да-да-да. Ну, дивись, що в мене на цьому тижні, я ще в Мілані і повертаюся у вівторок. В мене буде оці 2 дні такої ще відпустки, і з середи вже починається така потужна робота. І в мене там і в середу і Board Coaching Club. В четвер в мене, ну, крім коуч-сесії кожен день, бо коли в мене відпустка, моїх клієнтів я всіх <laughs> відкладаю на потім. І вони тут рядочками вже стоять і чекають. І що цікаво, можливо, для всіх, хто хоче масштабуватися, і в кого стоїть питання, ну ось, якщо я буду працювати кожен день і навіть там кожен час, кожну годину з клієнтами, то все одно не розумію, як мені там більше заробляти, ніж там якийсь чек. Да?
Друзі, моя відповідь вам – працювати з групами. І та-да-да-дам! Я проводжу безкоштовний майстер-клас, як масштабуватись через роботу з групами вже в цей четвер, де о 18:30, де розкажу дійсно, як і що, і навіть розкажу, як це робити системно. Я покажу, але щоб системно це робити і щоб навчитися, знову ж таки, мої учні з 37-го і 38-го потоку, вони мене взяли в оборот, і ти кажеш, використаним бути. Я віддалась їм, чесно, в руки, і вони дуже попросили, дуже прям.
<chuckles>
Ну, і раніше це було, Алла, зробіть, це саме сама така тема, яку всі хочуть, і в клубі про коуч завжди запитують, як працювати з групами. І магія груп, чекайте на інформацію про цей продукт, він новий, він ще прям як пиріжок, ще він печеться навіть тут в мені. Буду проводити його і запросила і сама, і запросила ще декілька експертів, випускників школи, дуже потужних якраз в роботі з групами. І будемо вивчати груповий коучинг, друзі. Ось так починається рік з такого потужного майстерського курсу.
Слухайте, це рішення якраз для нашого клієнта сьогоднішнього запиту. Якщо у вас багато родичів, то організовуйте їм групову зустріч і групову допомогу. Працюйте відразу з усіма.
Точно, точно. <clears throat> Точно. Допоможу зразу всім.
Добре.
Да? Ось з 14 до 17 вівторок, да? Хтось там скаже. Так і я.
Ще приходьте зі своєю їжею, ще додати краще.
Так і я. В четвер, друзі, допоможу з 18:30, 2 годинки попрацюємо. І на вихідних збираємо гостей, будемо святкувати Алісін день народження втретє. Бо вперше ми святкуємо якраз ось в цей понеділок, їй 19, другий вона в середу зі своїми студентами, і в третій в неділю вже збираємо дорослих наших друзів, з якими Аліса також дружить. Ось такий в мене тиждень, знаєш, святково-робочий.
Чудово, приєднуюсь до привітань, до святкування. Це і не тільки дитини свято, але й мами, насправді, да, найбільше.
Точно.
Тому вітаю вас з цим.
І родини, і родини.
Да, родини, да.
Чудово. Ну що, тоді повертаємося до мого питання з приводу грошового мислення, як це пов'язано, що з цим робити, бо це вже серйозно, це не просто відмовити родичу, чи дружині, чи другу. Це може вплинути на грошовий потік, це катастрофа. Що робити?
Точно.
Як це працює?
Дивіться, <clears throat> є, я про це казала, є такі три навички, які допомагають розширювати свій грошовий потік, бути на ти з грошима, отримувати більше грошей і притягувати більше грошей як магніт. І одна з них – це вміння говорити «ні». Давайте розберемось, чому. Ну, все просто.
Так.
Якщо ми кажемо комусь так, в чомусь ми кажемо собі ні.
Так.
Це не обов'язково. Але в цьому прикладі це так. Людина зробила щось для когось і якусь важливу зустріч, і, можливо, якусь грошову можливість втратила. Ось вам і як це працює. Коли ми кажемо навіть собі, якомусь одному проєкту так, нам треба сказати чомусь ні, завжди. Ось я зараз кажу так цій передачі, і в цей час я кажу ні, наприклад, коучинг-сесії якісь, або прогулянці понад морем. Це завжди, да, ні і так, отак працюють. Коли ми кажемо чомусь так, чомусь ми кажемо ні. І навпаки. Тож навчитися свідомо казати ні – це мати більше можливостей вкладатись в щось, що може принести гроші. Все просто. Но треба це побачити свідомо. Я не закликаю вас не допомагати, бо сама допомагаю і роблю це щиро. І в мене є там благодійні якісь мої проекти, і багато я вкладаюсь безкоштовно у щось. Я знаю, навіщо я то роблю. Це свідомо. А ось в цьому прикладі, в цьому розборі, це несвідомо. Людина погодилася, потім подумала: ой, відчуваю, що мене використала. Це несвідомість. Тож якийсь час побути в контакті з собою, коли ми кажемо так або ні комусь, і так або ні чомусь, да, якимось нашим діям, і розібратися, на що я покладаюсь, коли це кажу, а краще спиратися на сенси, якими ми живемо, і відповідати собі на запитання, навіщо
Так.
то буде легше потім це робити підсвідомо на користь своїм пріоритетам, місії, цінностям, які є в кожного з нас. Ну, це буде такий вже підсвідомий вибір, який покладається на ці речі, а не на темний мотив бути хорошим чи хорошою для всіх. Це темний мотив. Він нікому не несе користі.
Та, я, знаєте, що як собі пояснюю, таким коучинговий підхід у нас, що ми не беремо запити з не, і тоді виходить, якщо хочете сказати комусь ні, то треба сказати чомусь так, да? І тому з цим треба якось розібратися.
Шукайте, да, шукайте, чому ви хочете сказати так, щоб комусь сказати ні. Ну, якщо ви відчуваєте, ми всі відчуваємо, що щось тут не те, да?
Так.
Ну, начебто я погоджуюсь, але щось тут не те. Не поспішайте погодитись, скажіть комусь, хто вас запитує, дай мені 5 хвилин подумати. І ці 5 хвилин використайте ось таким чином.
Мгм.
Подумайте, да, що вами керує, і чому ви зараз збираєтесь тоді сказати, якщо туди скажете так, чому ви збираєтесь сказати ні в своїх завданнях?
Так.
Ось таким чином. Або якщо ви хочете сказати все-таки ні туди, людині, то чому ви кажете так тут в собі? І тоді ви знайдете, як сказати людині так, щоб вона не образилась.
Та. Та.
Ви не просто їй відмовляєте, і тоді вона почувається відкинутою, як ми вже казали, да, чи там несприйнятою вами, чи ви її не любите. Ні. Якщо ви будете, ну, дасте аргумент, чому це так, то вона вас зрозуміє. І, можливо, навіть буде більше поважати, бо ви їй даєте приклад тому, як бути в такому контакті із собою, своїми цілями, своїми намірами.
Просто. Так.
І це дуже круто.
Ще вилізає в мене такий аспект, коли ми все ж таки привчаємо, да, людей, які навколо нас, до певної допомоги і до певної реакції. Ми відповідальні за тих, кого ми привчили. Тобто це ніби і твоя звичка, з якою ти зможеш щось зробити, але є звичка інших людей.
Точно. І мені дуже подобається вислів «ми відповідальні», да? Ми в ответе, ми відповідальні за тих, кого вчили.
Да.
Це дає можливість, ну, це не про те, що ми у всьому винні тоді, це не про те, а про те, щоб свідомо, ну, не чекати від людини, що вона зрадіє тому.
Так. Да.
Бо завжди вам казала, а ви робили, а тут вона вам сказала, а ви не хочете. А де той пазл? Людина його прагне, вона вже очікує, ви її привчили.
Да.
І тоді, чим більш ви щиро поділитесь аргументами, чому саме так, тим легше буде людині сприйняти. Хоча в неї також є якісь такі свої, певно, там темні мотиви, або тригерні точки, або свої травми дитинства, де вона, якщо їй сказали ні, почуває себе тоді відкинутою, ображеною.
Так.
І тут, якщо ви дійсно будете створити поле такої, ну, не знаю, любові, поваги, і донесете до людини, що це пов'язано не з нею, а з вами, те, що ви скажете їй ні, то людина це зрозуміє. А якщо не зрозуміє, ну, згодом зрозуміє. Будете привчати її до кульбіту ось такого якогось. Будемо жити тепер не так, а можливо так або так.
Я тепер думаю, як просити наших глядачів поставити вподобайку. Ми ж навчили їх казати ні. Я прошу, а якщо ви скажете ні, будемо вважати, що це є продуктивним результатом нашого сьогоднішнього ефіру. Але дуже вам дякую. Побачимося через тиждень у нових коучинг-розборах. Всім до побачення. Па-па.
Па-па, друзі.